Показували суперечливі докази з Тіктоку та просили зняти з Зінченка бронежилет і каску. У Шевченківському районному суді міста Львова відбулося чергове судове засідання розгляду справи вбивства мовознавиці Ірини Фаріон. Цього разу судді продовжували переглядати відео з камер спостереження та досліджували маршрут підозрюваного, який він здійснив за декілька днів до вбивства. На камерах видно, що хлопець в схожому вбранні рухається до місця вчинення злочину вулиці Масарика.
10:02:31 реальний час рухається в протилежному напрямку, що відображено також у відеофайлі. Та о 10:02:29 заходить в арку між під'їздами 5 та 6, звідки о 10:03:34 знову виходить і йде прямо, що відображено у відеофайлах, після чого знову заходить з лівої сторони від камери. Після чого 10:04:43 повторно заходить в арку та о 10:28:00 знову з неї виходить та рухається вліву від камери сторону.
Адвокати постраждалої звернули увагу на спільні риси з камер спостереження. Особа всюди пересувається з рюкзаком Nike з білими логотипами на самому наплічнику та на його шлейках. А також особа на відео має широкий крок та сильно розмахує руками під час ходьби. Під час засідання суду обвинувачений Зінченко звернувся до суддів з проханням зняти з нього бронежилет та каску.
Прошу скасувати заходи безпеки у вигляді носіння мною бронежилета і каски, оскільки ніякої загрози своєму життю на даний момент я не бачу і ці заходи вважаю просто непотрібними.
Адвокат Зінченка Немировський теж підготував одразу декілька клопотань. Спершу просив суддів переглянути результати експертизи стільця, на якому знайшли біологічні матеріали Зінченка.
Вся історія з тим стільцем виглядає так, що перший раз з нього зробили змив на огляді місця події. І після того, як тричі помили цей стілець, з'являється ось цей висновок київський, в якому вже знаходять і ядра, і біологічний матеріал мого підзахисного. І це при тому, що на той момент експертиза 21.08.24 вже майже місяць мій підзахисний знаходиться під вартою.
Окрім того, адвокат Зінченка обурений, мовляв, їм не надали оригіналів висновків експертизи біоматеріалів та зазначив, цитую, «має тільки її кастровані висновки». У відповідь на це його попросили вживати професійну лексику.
До речі, кастровані вони не мною, вони кастровані обвинуваченням і надані мені в тому вигляді.
Ваша честь, я прошу зробити зауваження Стороні захисту, що це за лексика в залі суду? Ну, висловлюється якось коректно, не повністю скопійовані, обрізані, неякісно копійовані. Ну, ми в суді, а не на базарі.
Впродовж судового засідання адвокати намагалися довести суддям, що на відео з камер спостереження начебто не Зінченко. До цих переконань доєднався і обвинувачений. Цього разу Зінченко теж вирішив себе захищати та заявив суддям, що начебто на відео є розбіжності у вбранні хлопця.
Я виходив в футболці такого вільного більш крою, а тут в більш такий, ну, звичайний крій.
Ба більше, Юрій Немировський почав запевняти суд, що кадри з камер спостереження є непереконливим доказом. Водночас на підтвердження того, що хлопець на відео не є Зінченком, адвокат Немировський приніс скріншоти відео з TikTok, які начебто вказують на те, що на кадрах з камер спостереження не Зінченко, та запропонував долучити до справи ці знімки.
Нижня лінія зачіски цієї особи ззаду відрізняється від аналогічної лінії зачіски іншої особи на відеофайлах з камери зовнішніх спостережень, наданих стороною обвинувачення по справі в якості доказів без головного убору, з рівною білою стрічкою знизу шортів, високих білих шкарпетках, що ідентифікується обвинуваченням як Зінченко. Що в свою чергу доводить, що це дві різні особи. В зв'язку з наведеним прошу долучити до матеріалу справи три скріншоти з порівнянними світлинами з відеофайлів з камер, наданих стороною обвинувачення по справі в якості доказів.
Водночас прокурор Дмитро Петльований виступив проти використання скріншотів з невідомого відео з мережі.
Шановний суд, ну, мені важко взагалі це коментувати. З цих скріншотів я можу побачити наступне. Перше, це є скріншот, я от не розумію, чи це TikTok, чи це YouTube Shorts.
TikTok, це TikTok.
Ну, виглядає візуально на TikTok. І якийсь експерт з ніком KATIA зірочка вважає з двома скріншотами, що це є різні люди, причому намальована жовта стрілочка. Ну що це доводить і що це взагалі за скріншот, і хто така оця Катя з розочкою, ну взагалі невідомо походження цієї фотки. Таких фоток можна зробити, маючи мобільний телефон, сотні.
Зрештою, судді не задовольнили клопотання Немировського та відмовилися приймати ці світлини як доказ у справі вбивства мовознавиці та порадили захисникам підозрюваного належно оформити всі світлини, що можуть бути долучені до справи.
Він, напевно, клоун цирку, який раз каже, що йому потрібен захист, другий раз каже, що він не потрібен йому захист. Такий як Зінченко, це є, як дуже класно хтось сказав, ракова пухлина нашого суспільства. Так само, як і ракова пухлина суспільства є вся його підтримка.
Далі, щодо Тіктоку і щодо матеріалів, які дали клопотання від Немировського, хочу сказати, що адвокат, який, ну, в принципі, професійний має бути, я не думаю, що він має брати матеріали з Тіктоку. Він має знати достовірні факти, а не вилучати з Тіктоку матеріали, де ми чітко бачили, що Тікток, які прихильники Зінченка ведуть, це все є руський мір, руський мір, який хоче осісти в Україні.
Також Софія Особа планує звертатися до суду з клопотанням заборонити адвокатам Зінченка спілкуватись російською мовою в залі слухань. Наступне судове засідання має відбутися 18 червня. Карина Нечитайло, Богдан Павлечко, телеканал НТА.